Усім привіт! Ми з вами традиційно робимо такий прогноз на наступний тиждень з 2 жовтня по 8. Подивимося, що нам з вами принесе цей тиждень по енергіям, так? Що нас взагалі чекає. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, у чому ми знаходимося зараз з вами? Ми дуже занурені в себе, емоційно дуже важко щось переживаємо, от, нам хочеться об'єднуватися, хочеться спілкування більше, але от внутрішньо відкриватися ми як то зараз не дуже готові. Щось не можемо відпустити. Давайте подивимося, що нам принесе цей тиждень, так? Що він нам несе по енергіям. По-перше, нам треба буде навчитися приймати ту інформацію, яка до нас приходить. Ми можемо отримати якісь цікаві повідомлення. От, дуже швидко можуть розвиватися події на цьому тижні. Ми можемо вчитися, треба дослухатися до порад близьких людей, так, або людей, які нам зустрічаються на шляху. Так. От. І окрім того, необхідно звернути увагу на ті плюси, які є біля нас. Тому що то, що ми зараз не сприймаємо емоційно, воно може перенестися у наступний тиждень, і ми тако можемо загрузнути у тих станах. Давайте глянемо, що нас чекає в робочих моментах у період з 2 по 8 жовтня. Так? Що в роботі? В роботі ми як наче будемо намагатися балансувати, ми будемо дозволяти собі перепочивати, відпочивати, насолоджуватись моментом, але треба пам'ятати, що дуже багато відпочинку також може нам нашкодити. От, і треба звернути увагу на документи, на якісь рішення. Якщо перед вами буде стояти вибір, дивіться до, знаєте, вникайте у дрібниці, перевіряйте документи, читайте все, що написано, а загалом слухайте внутрішній голос. Будете чесні з собою та оточенням, буде фортуна на вашому боці у любих усіх випадках. Що чекає вас в особистому житті, у відносинах на цьому тижні? В особистому житті ви будете стояти перед якимось вибором, ви дуже самодостатні, впевнені в собі, так? І вас чекатимуть рішення якихось таких більш практичних речей. Тобто особисте життя знову ж таки буде вас повертати до якихось робочих моментів, до фінансових питань, так? І ви будете приймати рішення та брати відповідальність. От, ви тако будете дуже вільно почувати себе, але емоційно будете почувати таке перенавантаження, як наче якийсь такий трошки депреснячок може вас навіщувати. Давайте глянемо пораду на цей тиждень, так? Контролюйте свої емоції, це саме головне.